Хочу поділитись словом Євангелія від Святого Луки, 10 глава, з 30 по 37 вірш. Тут історія така, що людина запитувала, хто ближній мій? Хто мій ближній у Ісуса Христа? Ісус відповідав тій людині, яка була праведна в своїх очах і виконувала всі ті закон, намагалась виконувати. Ісус відповів: ішов якось чоловік із Єрусалиму до Єрихона і потрапив до рук грабіжників. Ті роздягли його, побили та й подалися геть, залишивши його ледь живого. Випадково вийшов священник по тій дорозі. Помітивши пограбованого, він перейшов на інший бік дороги, обійшовши його. Тією ж дорогою йшов левит. Побачивши побитого, він також перейшов на інший бік. Потім прийшов туди подорожній самарянин. Коли він побачив нещасного, то сповнився співчуттям до нього. Він підійшов, перев'язав рани, після того, як полив їх оливою та вином. Тоді поклав стражденого на свого віслюка, відвіз до заїжджого двору і там продбав про нього. Наступного дня самарянин дав господарю заїзду 2 динари і сказав: «Подбай про цього чоловіка, якщо витратиш більше, я віддам тобі різницю, коли повернусь». Тож хто з цих трьох був ближнім чоловікові, який постраждав від грабіжників? А законник відповів: той, хто змилостився над ним. Тоді Ісус промовив: отож іди і роби так, як Він. Друзі, моя проповідь називається «Не проходь мимо». Не проходь мимо тих людей, які в цьому потребують. А хто потребує в спасінні, хто потребує в допомозі? Всі ті, хто не знають Ісуса Христа, всі ті, хто відійшли, можливо, від Ісуса Христа, всі ті, хто В кого є проблеми життєві, зі здоров'ям або ще якось. І потребують також підкріплення та помічі люди віруючі, які ослабли в дорозі, в дорозі віри, в дорозі служіння другим людям і Богові. Ви знаєте, тут є чотири людини в цій історії. Та людина побита при смерті, яку побили грабіжники, священник, левит і самарянин. Я коли готував цю проповідь, я розмірковував, молився та згадував, хто ж такий священник, що він робив. Він був поставлений Богом. Священник поставлений Богом нести храмове служіння, приносити жертви. Первосвященник заходив раз в рік в свята святих. Священник на той час ходив в одежі такої священницької. Він виділявся серед людей. І коли він йшов, люди бачили, що це йде священник, що це людина, якщо можна так сказати, вибрана Богом і приближена до Бога. В нього особа роль в церкві, в храмовому служінні. Це була поважна людина, це було престижно на той час, я думаю, і на цей час бути священником в духовному, у віруючих людях це престижно. Це був священник. Але він, людина, яка поставлена була знати волю Божю, нести Божу любов і допомагати людям. Написано, що вона, помітивши пограбованого, перейшла на інший бік дороги, обійшовши його. Ви знаєте, я задавав Богу питання, Господи, і молився так: Господи, прости, може я когось, поки віруючий, да пройшов, перейшов на другу дорогу, да пройшов той, хто потребував моїй допомозі. І він, будучи священником, пройшов ту людину. Друга людина, другий такий персонаж – це Левит. Левит, вони носили левити, що робили? Вони теж були непрості люди. Це теж були вибрані Богом люди для служіння. Вони носили святі посуду, яка при храмі була. Вона була освячена, вона була така, ну, свята. О, Бог один святий, але, ну, храмова посуда і все там, світильники, все було це, для левити це обслуговували, і вони були такою Богом ізбраною посудиною, щоб там працювати, там служити.
От. Це теж були люди, яких поважали, які були духовно, і вони мали повинні мали бути другий зір на життя других людей і поступати праведно. Але Левит теж взяв і перейшов, і той же дорогою йшов Левит. Побачивши побитого, він також перейшов на інший бік. Потім проходив подорожній самарянин. Самаряни, як вам відомо, це люди, іудеї з самарянами не розмовляли. Вони їх не вважали за людей. Я прочитував, чому вони не спілкувалися. Вони вважали їх за полукровками, тому що вони, ті іудеї, які з другими народами, як кажуть, асимілірувались, або там хтось за когось дружину взяв, жінку, да, і то були самаряни, і вони вважали їх нечистими людьми, іудеї. Але чомусь в цій притчі тільки самарянин, якого вважали не за що, він допоміг цьому помираючому бідолазі. Ті люди, які повинні були допомогти, вони перейшли на другу сторону, обійшли стороною. Я не знаю, чим вони руководствувались. Може, вони руководились тим, що не треба, нельзя по закону до окровавленої людини там трогатися, чи може вона вмерла, вони тронуться, перевернуть, подивитися, і потім очищатися треба там якісь дні. Не знаю. Але факт є фактом. Ісус Христос приніс таку притчу нам, щоб допомагати людям і щоб ми розуміли, хто... У мене таке питання до себе і до вас. Хто я є? Хто я є? Хто ти? Чи я священник, який переходить, чи левит, який переходить, чи я самарянин, який зна, що до нього погано відносяться, ті духовні люди, Ізраїль там, да? Але в нього більше було співчуття. Тут написано, та сповнився співчуттям до нього. Більше співчуття було, і він більше виконав Божу волю в цій притчі, чим ті люди, які поставлені були для цього. І я хочу сказати, щоб в своєму житті, і молюсь так, щоб Бог давав мудре серце. Мудре серце відкликатись на потребу других людей.
Без Бога це неможливо. Без Бога можливо бути хорошою людиною, допомагати там, проходиш, дав там якусь грошину людині, купив булку хліба чи ще щось. Але бути хорошою людиною – це не те, що Бог хоче. Бог хоче, щоб ми прийняли Його світло, Його любов і цією любов'ю ділились з другими людьми. Без Бога я сам би ніколи б нікому не допомагав. Все тільки собі в мене таке було, і для мене, і все. Але коли Бог прийшов в моє життя, тоді воно і змінилось. І Бог мене навчав, навчав і до сих пір навчає бути цим самарянином. Тому що не завжди хочеться йти і всім все робити. Треба, бува, що і прилагати зусилля треба, щоб піти на євангелізацію, там, щоб благовістити, щоб кому-то що-то, когось зустріти, когось провести, комусь щось підсказати. І Бог до цього часу мене навчав. А як він мене навчав? Розкажу свідоцтво невелике. Я колись був на центрі реабілітації, проходив реабілітацію і там познайомився з людиною одною. Хлопець зі мною теж проходив реабілітацію, але він розвернувся, пішов з центру реабілітації, сказав, це мені не потрібно, я якось сам. Пройшло 3 роки. І я проживав на той час в Києві. Виходжу з метро, проходжу, дивлюсь, людина стоїть. На Дениса похожа. О, я пройшов 20 метрів, розвернувся. Та він, але такий худий. І в мене такий голос: та підійди ж, поспілкуйся, ти ж віруючий, ти ж ходиш в церкву, все. Ну. Та я що, Боже, не бачив 3 роки, я не знаю, що з ним, як він там цей. Може, він ні в чому не потребує, <laughs> перше в мене, знаєте, таке. Вроді не бомж, що діти, ну, одежа, все, якби там. О. А мені, я ще 2 метри пройшов. А в мене таке, знаєте, на серці, Дух Святий, розвернись, розвернись, підійди, запитай, як справи. Я розвертаюсь, підходжу до нього, кажу, привіт, пам'ятаєш мене? А, Давид, звісно, пам'ятаю. Що ти, як ти? Та, говорю, там-то, там-то. Цей. О, а ти як? А я, каже, сьогодні тільки звільнився з тюрми. Він ушов з репцентра, його за старі гріхи прихватила поліція і посадили його. І він там 1,5 року, чи скільки вже не помню, відбував покарання. Каже, оце звільнився, а в нього проблема від наркотиків була з ногою. Нога гнила, тоді ще на центрі, потім він ото пошкандибав з тією ногою. І отсидів срок, Звільнився. Кажу, як нога? Та ну, зараз краще, але хромаю, все це там, якісь антибіотики там приймав в тюрмі, цей. Ну, розмовляємо так. Я кажу, слухай, де ти проживаєш, що ти? Та ніде, каже, я освободився, прийшов, вийшов з метро, не знаю, куди йти. О, я за Бога нічого йому не казав, просто спілкувався. Кажу, слухай, я там в хостелі живу, давай до мене. Я розумію, що в нього ні грошей нема, нічого, я його так підтягнув до себе туди в хостел. Прийшли, я домовився, щоб він там проживав. І, як кажуть, ми з ним в хостелі, ну, людина звільнилась, в нього нічого нема, ні грошей, ні роботи, нічого. Треба якось по-людськи просто, знаєте, так. Ну, я кажу, будеш зі мною, койка, все, домовились, живи тут, робота буде, пішли на служіння, там цей. О. Добре, добре, він був благодарний, все. Ми з ним спілкувалися, я його запрошував на служіння, на євангелізацію запрошував. О, але він деякий час пожив, неділі дві, три. Потім, дивлюсь, він почав трошки там своїми справами займатися. Там контингент такий був, <laughs> алкоголіки, наркомани в цім хостелі. І я там проживав, о, як колишній алкозалежний, ну, я проживав, ходив в церкву і служив, що мені там, як кажуть. А він почав від мене відходити, а трохи там своє життя налажувати. Я кажу, слухай, дивись, це дуже небезпечна стежка. Ти звільнився, ти прийшов, я ніхто без Бога, але ну, Бог до тебе, пішли на служіння цей. Він потім на роботу пішов в таксі. Ну, ви знаєте, а воно ж бачиться все. Я це все, як кажуть, з'їв уже і це все бачу. О. Я його відпустив, кажу, Господи, я ж не можу людину привести. Ну як, що, за шиворот брати тащити. Добре, добре, говорю, я відпускаю, працюй ти, Боже, з ним. І все. Я почав далі жити, як він своїми справами займається, все. Я потім з хостела з'їхав, і він мені телефонує. І в нього там проблема була в хостелі. Таке, хто <clears throat> може розуміє, що таке наркомани і алкоголіки, це вічна проблема. Той того вкрав, той того випив, той, ну, не буду. Телефонує мені, каже, така проблема. Я кажу, а що ти хотів? Я ж тобі казав, що це. Ти ж знаєш, що це за кодло, кажу. Ну, треба йти до Бога, це треба йти до Бога, тільки Бог звільняє, Бог, ну, життя налажує. А от це, то я кажу, слухай, ну що ти? Я приглашаю тебе знову, приходь на служіння. Добре, я прийду, але все-таки він зістався. Кажу, я тобі нічим допомогти не можу. Ну, що ти хочеш? Ну, щоб я поїхав когось там, що, поспілкувався з ким, не буду, навіщо не треба. Ну, як кажуть, в волчій стаї живеш, по волчі вий. Вихід є завжди з тій стаї, до Бога.
Пройшов ще певний час, він не телефонував, потім зателефонував уже через місяць, два десь. Нога розпухла, десь живе непонятно, це, і каже, я готовий на центр реабілітації. Я поспілкувався з служителями, забрали, привіз його, забрав на служіння, з ним там поспілкувалися і відправили. І <clears throat> пройшов, він поїхав на реабілітацію, пройшов реабілітацію, служив там. Зараз він вільний від наркотиків, зараз він здоров'я, слава Богу, в нього зробили з ногою операцію, все там, що треба. Пішов за Богом, життя наладилось, розумієте? І Бог дружину дав йому. Зараз в нього сім'я, дружина, живе в Господі і все. І дивіться, яка ситуація. Я мог пройти тоді і не побачити його, або не захотіти, або подумати, та ну він ще на ногах стоїть, то йому спасіння, може, не треба. Але слава Богу за його, за Духа Святого, який він облічив мене, і я навернувся до цього людини, прийшов і поступив, як цей добрий самарянин. Не тому, що я хороший, ні, а тому, що Бог є в моєму житті, і я стараюся бути з ним, тому що сам по собі ніхто я. А з Богом це можливо. Можливо, другим допомагати, можливо, другим свідоцтво казати. Ви знаєте, <clears throat> написано, ще один вірш зачитаю. Як з Денисом коли спілкувався перед ребцентром, він каже, слухай, така, на що я Богу, на що я треба? Ну, я кончений наркоман, ну, хіба я треба Богу? Бог там святих собирав, все. Ну. Але <clears throat> я згадав такий вірш з Біблії і зачитав йому. Коли хазяїн, це <clears throat> теж притча про багату вечерю, яку Бог зове людей до себе. І ті, які повинні були прийти, вони виправдовувались. Ми там то зайняті, то щось купили. І тоді хазяїн цей, який є Бог. І вернувся той раб, і панові своєму сказав, про все розповів. Розгнівався господар тоді і сказав до свого раба. Це розгнівався він тому, що не прийшли ті звані на вечерю. Піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих. І я коли оце прочитав це місто, то Бог прийшов, щоб спасти, і зове до себе вбогих, і калік, і сліпих, і кривих.
І я так зачитав йому, кажу, слухай, це ж про нас з тобою. Сліпі були духовно, нічого не бачили. Каліки, ти на ногу шкандибав, я 35 кілограм веса було, тому що вже життя таке було гріховне. О. Це ж ми з тобою каліки. І Господь каже, приходь до мене на пир. Він зове. Слава Богу за це. Слава Господу. І так от і продвигаємося далі з Богом. Ще що хотів розказати. Хочу, щоб, не хочу, а Бог хоче, щоб ми всі були схожі на цього самарянина. Бува таке в моєму житті, що люди мені не дуже до вподоби. Були вчора на евангелізації, підійшла людина, такого безхатько, нехорошо пахне, о, все. Але треба вділити внимання, треба помолити за нього, треба з ним порозмовляти, кудись направити, щось дати. А я з ним спілкуюсь, розумієте? І у мене таке питання, а якщо він прийде, от я йому даю візитку, якщо він прийде на служіння, ну, як мені об'ясняти братям і сестрам, що прийшла така людина немита сюди? Ну, знаєте, і потім думаю, Господи, якщо ти мене сюди поставив, що я тут кажу спасіння, благовіствую, якщо ти привів цю людину сюди, отак пахне гріх, вонючий гріх, він ти привів, ну ти, Боже, привів, то невже ти не даси прийти йому сюди, да? І невже ти не даси там десь помитися цей, а ти, я сам собі кажу, а ти, Давид, переживаєш за те, що як його запросити, чи запрошувати на служіння, чи ні. Я дав, кажу, брат, приходь, все, давай цей. О, на жаль, щось не дійшов. О. Чому це робимо? Ви знаєте, друзі, ще прочитав таку місто з Біблії. Це коли мені не хочеться щось робити для Бога. І я кажу, Господи, дай мені віддихнути, дай я посплю, дай я день-два побуду вдома, нікуди не поїду, нічого нікому казати не буду. Буває таке. Не часто, але буває така апатія, що ой-ой-ой. Молися Богу, кажеш, Господи. І тоді приходить на розум такий вірш. Коли б я сказав до безбожного, це Бог каже, ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги його, то він несправедливий, помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки.
І це мене отрезвля, такий вірш від мого духовного спання. Підходить хтось, питає, ти що віруючий? Да, віруючий, в яку церкву ходиш? Та християни віри євангельської, все, розвернувся, пішов. Поговори з людиною, пригласи на служіння, скажи, давай помолимось. Нема коли, нема коли, Боже. А Бог каже, що якщо грішник звертається, і ти не скажеш грішнику за покаяння, за спасіння, то Бог може взяти і кров його на твої руки наложити, тому що ти не сказав. Було скільки так, що хотілося сказати, але стіснявся, боявся або ще щось. А Бог каже, не бойся, йди і роби. Йди роби, і тоді його кров на твоїх руках не буде. А дасть Бог, то ще й спасеться і прийде в Царство Небесне. Тому слава Богу за це все, що Він робить. Бог до нас, Він дуже люблячий і благий Бог. Тому що Господь, Він помер за кожного з нас. І Він помер за того безхатька, Він помер за того Дениса, який зустрівся на моєму шляхі в репцентрі і потім. І як мені колись казали за Ісуса, хтось зі мною возився, комусь я неудобство причиняв в житті, як сповню Сергія там з Запоріжжя, який за мною все це не один місяць, і він мене багато років знає, а знав ще невіруючим, скільки він серед ночі приходив до мене там. О, було таке, возив зі мною. Слава Богу за таких людей, що жертвених, що як добрі самаряниниці відкликаються і роблять Божу справу. Божу справу, наповняються від Бога любов'ю, спасінням і потім віддають, не бережуться в серці. Бо якщо воду набрати в бочку, вона питна вода, набрати і не пити, не давати другим, вона там завоняється і все. І що толку з тієї води буде? То треба ділитись, треба спасати людей, казати про спасіння. Дуже мені подобається цей вірш і отакі приклади з мого життя. З мого життя про доброго самарянина, про те, щоб допомагати людям. Сам Бог сказав, коли піднімався на небо Ісус Христос, Він каже, що і послав їх, да, і сказав, проповідуйте, научіть людей. О, хто креститься, спасений буде, хто не креститься, осуждений буде. І далі написано, і потім пішов він з ними, Господь, і сопровождав їх, і допомагав їм. Я не сам виходжу туди, і не сам кажу людям благовістя. О, тому <clears throat> дуже важливо, щоб пам'ятати за те, щоб не проходити мимо тих людей, які потребують цьому. А добрій людині, чистій, Легше допомагати і хочеться. А коли він грязний, коли ти йому вже 40 раз сказав за спасіння, 40 раз сказав, де вихід є, а він все рівно ні, але приходить, питає, допоможи. Так ось допомога. І хай він ще 120 раз прийде і буде надоїдати тобі, і буде ночі стучати, відкрий, да, як там написано, що прийде брат, там попросить хліба. Ну, може, це не там за брата, але я хочу на що наголосити, що важливо працювати з тими людьми, які неудобні, да? Які не дуже добре з ними працювати. Але те, що в людських очах не цінно, то в Божих очах це дуже цінно. І він це дуже любить Бог, коли ми допомагаємо, коли ми себе смиряємо і робимо Його справу. Слава Богу за це. Давайте, брати і сестри, помолимося.